18 червня 2025 року. Зона діяльності в обласному Херсоні, Україна. Координати: 46 градусів 60 хвилин на північ, 32 градуси 62 хвилини на схід. Росія сильно увійшла в Україну. Здалеку, як гонг, лунає бойова буря. Але Україна не сидить, склавши руки. Вона запустила в повітря свої дрони ПДДОС, справжні мисливці за небом із яструбиними очима та гострими зубами. Ці винищувачі мають передові технології, камери, які проникають глибоко в душу, і невблаганні ракети. Вони – жива душа і палаюча надія, що змушує Україну чинити опір. Сьогодні їх завдання зрозуміле і без напівзаходів – зупинити стратегічну російську колону, навантажену вщент танками Т-72 і системи ППО. У цьому Росія не просто носить зброю, вона несе в собі загрозу придушення будь-якого опору в регіоні. Але тут слова «капітуляція» не існує. Україна готова. Чим це закінчиться? Залишайтеся на місці до останньої хвилини та будьте уважні, тому що ця боротьба вже почалася. Все почалося, коли командування в Південний військовий округ Росії невтомно розгортало свої колони бронетехніки Т-72 разом із колоною, завантаженою доверху боєприпасами та системами ППО. Ця колосальна сила мала одну мету – закріпити окупацію півдня України, забезпечити шляхи до Криму і придушити весь місцевий опір. Це був не просто конвой. Він був захищений радаром Т-1К-148 «Ястреб АВ», здатний виявляти навіть непомітні рухи на великій відстані, та інші передові електронні системи глушіння та прикриття. На землі їх прикривали мотопіхотні та самохідні артилерійські підрозділи, а російські розвідувальні безпілотники сканували горизонт у пошуках ворожих ознак. Кожна сходинка була прикрита шарами захисту, які на перший погляд здавалися непроникними. Колона йшла підконтрольною Україні територією, але була пронизана гарячими точками, де була відчутна напруга. Засідки, замасковані міни та снайпери перетворювали кожен кілометр на смертельну пастку. Українські війська пильно стежили за кожним кроком, усвідомлюючи, що будь-яка помилка може дорого коштувати. Україна була більш ніж готова відповісти. 413-й рейдовий батальйон, експерт елітного підрозділу з радіоелектронної боротьби та операцій безпілотників ПДДОС, Обладнання, що поєднує майже нечутний політ, камери мультиспектралес і ракети високоточне керування, отримано свіжу та важливу інформацію для планування хірургічного удару. Операція «Восток». Ця операція не була імпровізованою. Воно проводилося протягом місяців під наглядом командира Ігор Чепелік, ветеран асиметричної тактики та сигнальної війни. Його команда оптимізувала синхронізацію між дронами PD-2 і наземними підрозділами, удосконаливши здатність глушити частоти противника та дистанційно виводити з ладу російські системи зв'язку. Кожен безпілотник був оснащений датчиками, здатними виявляти електромагнітне випромінювання, щоб уникнути виявлення, а його ракети були відкалібровані для нейтралізації бронетехніки без заподіяння непотрібної побічної шкоди. Крім того, вони працювали разом з інженерами СБУ, який виявив вразливі місця в російській мережі електронного захисту, такі як цикли оновлення та час, коли сигнали ставали слабшими, пропонуючи невелике вікно для атаки. Тим часом українські сухопутні війська посилили позиції поблизу коридору, куди просувалась колона, готові скористатися будь-якою можливістю та убезпечити місцевість після радіоелектронної атаки. Таке поєднання спостереження, розвідки та передових технологій відображало серйозність, з якою Україна готувала кожен крок до захисту Херсона. Ніщо не було залишено на волю випадку, все було частиною міліметрової хореографії, де кожен елемент виконував свою роль із залізною дисципліною. Баланс був очевидним. У Росії були м'язи та технології, але Україна покладалася на точність, знання місцевості та технологічні інновації. Майбутня битва буде не просто битвою грубої сили, а зіткненням стратегії та стійкості. Невидима тінь 413-го рейдового батальйону мовчки чекала, готова щось змінити. З настанням сутінків почалася операція «Восток». Безпілотники ПД-2 здійснили політ, перетинаючи небо з високою точністю. Теплові камери фіксували кожен рух конвою, а відеопередачі в режимі реального часу надсилалися до командного центру в місті Миколаїв. Оперативна група стежила за кожною деталю – строю, швидкістю, зміною курсу і, перш за все, технікою, оснащеною радіолокаційними системами «Скло», яке спостерігало за російською обороною. Ці радари включали 1К-148 «Ястреб-АВ» і зенітні комплекси «Гепард» і «Шот-Дієс» були пріоритетними цілями, щоб відкрити шлях для атаки.
З підтвердженням інформації, в протитанкові ракети, запущені з ПД-2 безпілотника, почали вражати один за одним. Контрольовані вибухи прогриміли з силою, знищивши захист електроніки та знищення основних транспортних засобів, розриваючи людську та технологічну колону конвою. Тим часом українські спецпідрозділи сухопутних підрозділів, які вважаються кремовою стіною на полі бою, розташувалися на найближчих стратегічних точках, готові використати будь-яку слабкість і зупинити наступ наземних сил. Ця гібридна повітряна та наземна підтримка підсилила наступ перехресним вогнем та важливими тактичними маневрами. Гуркіт вибухів наповнював повітря, супроводжувався запахом пороху та горілого металу. Однак операцію визначала не лише потужність, а й майстерність ведення радіоелектронної боротьби. Російські сигнали зламали та маніпулювали, залишивши їхні системи в ошелешенні, а їхніх солдатів у стані шоку. Утворення, яке здавалося безнадійним, почало розпадатися. Бронемашини Т-72 були оголені після зриву мережі радіолокаційного захисту, а потім отримали прямі влучення від ракет. Транспортні засоби, що перевозили боєприпаси та підкріплення, зазнали зважених атак, що призвело до максимального збитку та мінімізації втрат серед цивільного населення. Раптом монументальний вибух сколихнув середину конвою. Один із підбитих танків вибухнув поруч із складом палива, спричинивши спалах полум'я, який освітив сутінки та викликав миттєвий хаос. Густий чорний дим вкрив небо. Коли конвой охопив паніку та був змушений перегрупуватися серед безперервного вогню. Підрозділ за підрозділом російське матеріально-технічне забезпечення роздроблювалося, а бойовий дух різко падав. Зв'язок був нестабільним, накази не виконувались, а серед сил вторгнення посилювалося відчуття вразливості. Обоз пошкоджений і розкиданий, змушений був відступити, але було вже пізно. Український наступ залишив незгладимий слід. Росія зазнала поразки. Як ви вважаєте, чи стане ця перемога початком кінця окупації, чи ще однією главою у війні, яка обіцяє бути довгою та болісною? Дайте нам знати в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, якщо хочете більше такого ексклюзивного контенту, активуйте дзвіночок та поставте лайк, щоб підтримати український спротив. Готуйтеся, те, що приходить, ось-ось змінить усе. За кілька хвилин територію охопив хаос. Колись компактна та потужна колона ворога перетворилася на масу покрученої сталі, димлячих уламків і полум'я, що нещадно пожирає те, що колись було бронетранспортером.
Гуркіт вибухів і тріск вогню наповнювали повітря, а чорний дим здіймався вгору, вкриваючи небо густою похмурою пеленою. Електронні системи, ця безпомилкова мережа, яка підтримувала російські підрозділи в готовності та на зв'язку, були повністю заглушені. Радари «Ястреб-АВ», колись невтомні сторожі, а також зенітні батареї «Гепард» і «Стріла-10» стали непридатними, перетворені на руїни точними влучностями та радіоелектронною боротьбою, які залишили їх сонними та нездатними реагувати. Без технічного захисту бронемашини Т-72 були оголені, що сприяло їх швидкому знищенню та роздробленню під безперервними атаками. Моральний дух військ загарбників зазнав жорстокого падіння. Те, що мало бути безпечним просуванням, перетворилося на безжальний кошмар. Солдати, загублені в морі шуму та плутанини, спостерігали, як усе руйнується навколо них. Колона, яку вони захищали, була розірвана на шматки, а будь-яка надія на постійне просування була розвіяна димом і вогнем. Дезорганізація та відсутність зв'язку посилювали паніку, а безладні накази не врятували колону від неминучого краху. У розпал цієї бурі ситуацією з хірургічною точністю скористалися українські спецпідрозділи. Вони просувалися через критичні точки, захищаючи стратегічні переправи та блокуючи шляхи відступу, які могли б врятувати деяких загарбників. Їх ефективні та злагоджені дії зняли облогу, не залишивши росіянам порятунку. Окрім матеріальних наслідків, ця поразка ще раз підтвердила тактичну перевагу України та підкреслила силу безпілотної війни. Поєднання безпілотних літальних апаратів, засобів електронної боротьби та спеціалізованих сухопутних сил не лише зламало ворожі лінії, але й змінило правила сучасного бою. Це був смертельний удар прямо в серце армії загарбників, демонструючи, як у наш час інтелект, технології та точність можуть бути нищівнішими, ніж груба сила. Наслідки були очевидні на місці та в штабі. Коли дим почав розсіюватися, поле бою виявило спустошений ландшафт, згорілі машини, втрачена військова техніка та розрізнені солдати, які намагалися перегрупуватися або відступити під постійним тиском. Наступ змінив правила гри, посилаючи чітке повідомлення. Просування без розвідки та технологічної підтримки є самогубством. Цей удар не тільки зупинив наступ, але й посіяв глибокі сумніви в російських лавах і підняв український моральний дух. Смертельний удар прямо в серце російської армії.
Через кілька годин офіційні російські канали повідомили зовсім іншу версію. Згідно з їхніми заголовками, конвой був атакований серією теромистів-невидимок. Маневр, який, як вони стверджували, був відбитий без значних ушкоджень. Російська пропагандистська машина намагалася применшити масштаб нападу та зберегти імідж абсолютного контролю, ігноруючи очевидний хаос на місці. В Москві занепокоєння зросло після інциденту. Офіси в Кремль. Вони були наповнені шаленою діяльністю, перенасичені лінії зв'язку, накази про розгортання засобів радіоелектронного підкріплення та запрет машин для посилення ключових позицій. Цей удар став не просто невдачею, а серйозним ударом по військовій репутації Росії. Розвідувально-аналітичні центри невпинно працювали, щоб оцінити справжній масштаб атаки. Координація між дронами, радіоелектронною боротьбою та спецпідрозділами виявила критичні слабкі місця в російській системі оборони, поставивши під загрозу весь логістичний ланцюг і давши зрозуміти, що жоден конвой не може почуватися в безпеці. У той час, як державні ЗМІ наполягали на технічних збоях і перебільшених атаках, наявність нових систем постановки перешкод, посилених патрулів і вичерпних обшуків на базах і в портах продемонстрували зусилля, спрямовані на стримування збитків. Медіакампанія була спрямована на підтримання внутрішньої довіри та дискредитацію українських можливостей. Але СБУ не мовчала. Він випустив потужне відео, яке показує ключові моменти операції «Восток», підкреслюючи точність і ретельну підготовку, що стояла за атакою. Відео стало символом стійкості та стратегічної витонченості, зміцнюючи моральний дух в Україні та серед її союзників. Адмірал Микола Євменов, головнокомандувач військово-морськими силами Росії, швидко віддав наказ про термінове посилення радіоелектронної боротьби в Криму та розгортання ресурсів для запобігання майбутнім проникненням. Час ніби проти Москви. Україна продовжує просуватися в інноваціях, поєднуючи штучний інтелект і розширену автономність своїх дронів для непомітних і точних операцій, утримуючи ініціативу та чинячи тиск на ворога, який намагається не відставати. Битва ведеться не лише на фізичній місцевості, а й в інформаційних мережах і в технологічній сфері. Уявна невразливість Росії виявляється, тоді як адаптивність України задає темп конфлікту, який не дає перепочинку. Зрештою, Україна дає зрозуміти, що їй ніщо не завадить захистити своє. Мужність людей у поєднанні з тактичною хитрістю та передовими технологіями залишається брандмауером від будь-якої спроби вторгнення. Кожен нанесений удар, кожен дрон, який пролітає під радаром, доводить, що боротьба виходить за межі заліза та пороху. Це битва розуму, душі та незламного духу. Але скажи мені, що ти думаєш? Чи правильно Україні з такою силою і залізною волею далі захищати батьківщину? Залиште свою відповідь у коментарях. Тут важливий кожен голос. І якщо ви хочете бути в курсі цих історій, які порушують правила сучасного конфлікту, підпишіться на канал, активуйте дзвіночок і поставте лайк, щоб не пропустити жодного ходу на цій стратегічній шахівниці. Дякуємо, що приєдналися до нас. Пам'ятайте, історія тут пишеться мужньо і без страху. До зустрічі! Хай буде з тобою сила крепка!